Ракетки нового вже третього покоління Wilson Clash V3 вразили мене не тільки дуже крутим прогресивним дизайном, він мені дуже сильно подобається, такий брутальний, агресивний і провокуючий грати більш активно. Але найбільше вони мене вразили неповторним відчуттям м'яча під час контакту на будь-яких ударах. Ми з вами звикли, що більш жорсткі ракетки дають нам більш хрустке відчуття м'яча, а м'які, більш гнучкі ракетки дають більш приглушене відчуття. Але ці ракетки, що версія 295 грамів, що версія полегшена 280 грамів, маючи дуже-дуже м'яку раму, 54 одиниці жорсткості, дають неймовірно хрустке відчуття м'яча. Я ніколи не відчував більш хрусткого відчуття на будь-яких більш жорстких, середньожорстких ракетках. Особливо я відчув це дуже хрустке відчуття на першій плоскій потужній подачі. Це відчуття неможливо порівняти з жодною ракеткою жодного бренду. Саме тому ці ракетки і є унікальними. Мої повні враження про баланс контролю, потужності, а також потенціал обертання ви побачите у великому огляді на моєму YouTube-каналі «Тенісна кухня». Тож раджу просто зараз його знайти і натиснути дзвіночок. За підбором найкращої, оптимально підходящої саме вам ракетки я завжди чекаю вас у мене в Директ, а також запрошую у наш великий онлайн-магазин Tennis.com.ua для того, щоб придбати ці ракетки, які будуть в нас в наявності вже приблизно через 3-4 тижні. Або ж будь-яке інше топове тенісне спорядження за найкращими цінами. Ви просто зараз можете написати мені в Директ або ж написати нашим менеджерам за телефонами на сайті tennis.com.ua для того, щоб оформити передзамовлення на неймовірні ракетки Wilson Clash V3 і отримати їх одним з перших. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!